Добрий день, шановні колеги. Е, я хотів щиро вас привітати з першим днем літа. І хто е, е, ну, хрест, ну, хрестився, і хто є е, е, людина, яка похрещена, то сьогодні говорю до Троїці Христос Воскрес, тому я вас всіх вітаю з, з, з цим святом до двадцять третього чи до двадцять третього червня до, до Троїці маємо так вітатися. Значить, сьогодні перший день літа, сьогодні у нас надзвичайна, надзвичайна подія. Я вас дуже прошу, оскільки йде запис, дуже прошу, або виключіть телефони взагалі, або поставте на, на а, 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 літак, на польот. Я не можу цього зробити, тому що будуть мені дзвонити, але виключіть динаміки або просто виключіть телефони. Дуже прошу, тому що йде запис, щоб, щоб ми могли не відволікатися від, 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 від нашої роботи. Шановні колеги, громадська спілка Об'єднання Народного контролю України, Національна громадська спілка Національна мережа здоров'я та інклюзивного розвитку підписали угоду з благодійною організацією Благодійний фонд Міжнародний рух за права потерпілих внаслідок російської агресії. Ми об'єдналися для того, щоб створити юридичні сили України. Є Збройні сили України, а ми створюємо юридичні сили України. Тому що на сьогоднішній день не до, не до Кутузов вирішив напасти на нашу, на Україну, розуміючи, що наші попередники все зробили, щоб в нас нічого не було. Він, маючи в сто тридцять сім раз більше зброї, людського ресурсу і так далі, напав на таку маленьку Україну. Да, в них, в них зброї більше, але вони не змогли врахувати одне, що вони воюють з духом України, вони воюють з козацтвом. Ще ні одна країна світу їх не покарала за їх таку дуже незграбну дію, тому що самі розвиватися не вміють, вони тільки загарбують інші країни, топлячи в морі крові <clears throat> жителів, які там проживають, і не понісши, не понісши за це ніякої кари. Тому сьогодні рашизм об'єднується навколо, навколо не до Наполеона, а Україна об'єднується навколо товариства знань. Ми прийшли в товариство знання. Значить, сьогодні надзвичайна подія, тому що сьогодні за, ми започатковуємо юридичні сили України, і задача на цих юридичних сил України кожному українцю повернути моральні відшкодування за те, що ми лазили по підвалах в двох стінах, за те, що ми ходили в метро серед ночі і так далі, тому що комусь захотілося постріляти і в домовину забрати те, що йому не належить.
Тому ми і започатковуємо цей рух. Питання не в тому, що це не політична інформація. Це то, що ми маємо створити вертикальну структуру тисячники, сотники і десятники. І через е, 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 гілку влади, яка називається судова, судова система України, ми маємо зробити все для того, щоб кожному українцю, маленький він, чи старенький, чи, чи, чи робочий, чи на передовій, повернути за рахунок, е, за, за рахунок тих людей, які не способні, ніколи не працювали, ніколи не на себе, на се, самі на себе не розвивали, а тільки загарбували, потрібно зробити все, щоб вони нам відшкодували це. І ми говоримо, що тридцять п'ять тисяч євро по євростандарту маємо, маємо повернути кожному українцю через суди України, відповідно підготувавши документ. Ті будинки, які розграбовані або знаходяться під, під, рашист, під рашистами зараз, мають нам повернути майнову шкоду. Ті люди, які получили увечья, рука, нога там і так далі, мають, за це має бути повернуто, повернуто їм. Ті люди, які загубили кормильця, має бути повернуто. Ті люди, які виїхали з України, тому що Луганськ, Донецьк, Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя розбомбили, і вони виїхали з дітками за кордон. І ми це будемо робити і за кордоном в тому числі, створюючи такі, такі, скажімо, центри по поверненню шкоди, заподіяної рашизмом на території України, бо по зубах цьому, цьому, цій орді ніколи ще ніхто не давав. Тому ми маємо зробити, є Збройні Сили України, які захищають нас своєю спиною, а ми маємо створити юридичні сили України, які мають за рахунок майна рашистської агресії, агресорів повернути нам, нам заподіяну шкоду. Тому, шановні колеги, ще раз і ще раз прошу, будь ласка, виключаємо телефон, перевірте, будь ласка, бо йде запис. Ми цей запис будемо виставляти в інтернет. Ми, ми говоримо про те, що шкоду будемо повертати, в тому числі громадам, які мають, мають збитки, в тому числі, які не попали під обстріли, але недоотримали прибутки, тому що світло виключалось, не тільки світло, люди поїхали, бізнес, який завалили, і громадяни, тобто три частини. Ми знаємо, як це робити. У нас дуже гарна структура, благодійна організація, благодійний фонд, Міжнародний рух за права потерпілих внаслідок російської агресії, яка має відповідний досвід. І сьогодні, будь ласка,